Привіт, колеги! Городище Черкаська, перше серпня. Постараюсь зробити максимально коротким відеоогляд ранніх, надранніх сортів, сортів, які вже або майже дозріли, або дозрівають, оскільки це займе багато вашого часу, тому поїхали. Владика ночі. Ці два ряда в мене попали весною в квітні під заморозки, тому опилення таке собі, ну, тим не менше, він уже достигає. Владика ночі Бурдака Олександра Васильовича, те, що в нас синє. Подарок Нікополю, писанка Олег Михайлович автор, мій любимчик, гарний мускат, уже він практично готовий. Мускат з'являється навіть коли ягода тільки починає окрашуватись. Така ягода. В нього ягода невелика, тим не менше, за рахунок смаку, хто пробує, вони, ці, цей виноград, як правило, завжди підбирається людьми, тому що він смачний. Почала окрашуватися роза красна, мимо неї проходжу, тому вам показую, теж попала під заморозки. Ну, але, тим не менше, врожай є. Алінка, перше плодоношення на прищепі минулого року. Є декілька грон невеликих, тому що все-таки лоза була слабенька, але тим не менше, це краса Дніпра, хвостик на пасинку, минулорічна прищепа. Ось теж Алінка, там декілька грон. Показую цю вам ось красоту. Це є Купідон. Ну, я вважаю, що це достойна форма. Мені подобається він. Тут і грона є, і ягода. А це він ще поки що наливається, ще йому висіти. Там є менші трохи, трохи далі ще є. Пам'яті учителя вже готовий практично. Ну, хочемо, щоб трохи він все-таки набрав кондицій, щоб як нести на ринок чи вести, щоб дійсно він був смачним. Ось дивіться, показую вам. Це такі пам'яті учителя в цьому році. Показую вам. Зав'язався він непогано. Якось тут цю частину не, не сильно вдарило заморозками, хоча, ну, частково побитий, частково не побитий, але в цілому все добре. Так, це окрашується Переяславська рада. Ламборджині надувається. Текумзе, дві невеликі грони сигнальних, ось ще одна. Ну, поки що воно не достигло. Ламборджині. Це Армані. В цьому році врожай менший, але, ну, знову ж таки, тут чим далі нижче, тим більше постраждав виноград від заморозку. Але грона є, ягода без гороху практично, ну, щось буде. Це ось красота, яку важко пройти стороною, не звернути на нього увагу. Басанті тут що колір, Що ягода, як для ультраранніх, багато постраждало, але трохи залишилось. Опилення, знову ж таки, різне, хоча перед заморозком потенціал був гарний. Ну, що маємо, те маємо. Задоволений цим. Тут ось трохи ще басанті є. Показую. Торнадо взагалі залишилось тільки декілька грон, тому що все постраждало від морозу. Це ось одна грона торнадо. Це вони ще тільки наливаються. Те ж саме попало і флагману. Окрашується все, бачите, це із вторинної бруньки. Вон з вторинної бруньки теж. Це вже красава. На красаві всі бруньки були убиті. Урожай мав бути відмінним, але в неї непогано вийшло відновитися із вторинної бруньки. Це ось вторинна брунька і такий стан красави. Ну, я вважаю, що вона така доволі сильна, потужна форма для ринку саме то. Василіса два попала під роздачу теж хорошо, залишилось декілька грон із первинних бруньок, в основному все із вторинної бруньки. Тут посланник вам покажу, теж надувається. Бачите, такі шарики. Рядом мелодія. Там, де залишилися грона, ті, що не постраждали, то ягода вже жовтіє, наливається, ну а остальне зелене, все, дивіться. Так, а це третій рік кущам в цьому рядочку, це Пріма України. Дуже смачний. Ну, я б не сказав, що погане опилення, дивіться, в цілому, в принципі, невеликі грона, але грам п'ятсот-шістсот, вполне нормальні грона. Це перше плодоношення диньки, теж кореневласне. У мене є прищепа, там він уже плодоносить досить давно. Тут третій рік кущу. Посадив кореневласним, йдемо далі. Так, це окрашується красна пуля, або ви її ще знаєте як Сюзанна. Теж перше плодоношення, третій рік кущу. Так, а це пьострий. Тут у мене, случайно, витекла вода, ну не, не, не критично. Теж перший рік плодоношення на кореневласному. Перцовий красний, залишилося три грона і там такі коротиші. Все відбивало із вторинної бруньки. Мальчик з пальчик. Бачите, ягода вже є розовіє, це така його особливість. Запитували мене, чим відрізняється від білої леді. Ну, по-перше, мальчик з пальчик раніше достигає, по-друге, смак ягоди відрізняється від білої леді. Басантія теж на підході, о, басанті бенефіс, бурдака на підході, ягода жовтіє.
Теж на грані дозрівання, це все він тут. Це перше плодоношення на кореневласному кущі Сільвер. Гарна ягода, вона не рижіє, практично, ось дивіться, така маленька гронка вже готова. Тут теж на підході, ну так, ще недільку повисіти, тобто, скажімо так, в моїх умовах це все є ультраранні терміни дозрівання. На прищепі там на другій ділянці він теж дозрівав уже в цей період часу, так що вважаю, що це досить непоганий варіант із білоягідних, без мускатних. Емір. Тут одна і там ще є серед велики, ще там грона є. Теж вибило морозом. Тому кущі відпочивають в цьому році від катувань урожаєм. Велика краситься повним ходом. Теж один із любимчиків. Оце ось, дивіться, це є взльот Калугіна. Тут, а це все, це все є крило, одне із, одна сторона дубовської рожевої, яким, який я замінив з цієї сторони взльотом. Ягода наливається, але ще йому потрібно висіти, ще він не готовий. Ну, я думаю, що днів десять. А цю сторону я робив прищепи абажуром. Отакий абажур в такому стані, дивіться, бачите, він ще краситься, мускат уже є, але ще він не готовий. Це теж я чуть не втратив досить гарну, як на мій погляд, форму Олега Михайловича писанки. Е, мечта фермера або мрія фермера, ну, мечта фермера, тому що так вона названа, так вона і є. Була на прищепі, потім я випадково зрізав усі прищепи цієї форми і добре, що я зробив саджанець для себе. Ну, вона мені подобається, вона має таку ягоду сосковидну, велику, тому я вважаю, що вона на моїй, на моїй ділянці повинна бути. Це ми маємо атос, майже вже готовий. Ну, є певна трав'янистість в смаку, тому я не спішу різати, тому що я знаю, якою атос може бути ягодою, коли він повністю набере цукор, його просто у нас тоді розмітають, тому що смачний, хрусткий і прекрасний смак. Ось дивіться. Атос. Оце таке воно. Ну і там далі теж атос. Потім атос плавно переходить в байконур, який краситься, ну це вже потім. Покажу вам по ходу руху опилення рози красної, при тому, що її шматував трохи мороз, дивіться, це такі Такі грона рози красної. Це, це ця сторона, скажімо так, куща, що ми проходили. Оце роза красна на прищепі на Бруно. Слава Україні, виноград. Те, що залишилося після заморозку, тому що, знову ж таки, все було тут в суцвітях, ну, пагони були вибиті. Ну, є певний урожай, я не, нічого не маю проти, але отакий урожай. Части, частково є, частково пагони в холостку, холосту, ну і цимус. Практично вже готовий, мускат є, але знову ж таки йому на користь тільки витримка, тому що в нього тоді ягода, ягода стає менш водявою, з більшим хрустом, хоча вона таки залишається такою соковитою. Ну, чекаємо. Так, а це ось теж один із моїх таких любимчиків, е, Золоті купола. Вона ще поки що наливається, все, ягода починає налита жовтіти. Яскравий мускат, м'ясиста м'якіть. І ви бачите ось його навантаження. Гарний смачний виноград, дуже подобається. Далі пам'яті Смольникова проходимо. Тут у мене прививки, прищепи. Це ось Наталі, минулорічна прищепа. Рядом, он, дивіться, червоний Борисфен краситься. Потім Роміна, ззаду Борисфен червоніє. А оце ось ефект М. Ну, прекрасний колір тут. Ось дивіться, на сонці, воно видно, яка ягода. Прекрасний колір, уже ягода майже готова. Мені дуже сподобалася ця форма. Це прищепа позаминулоріч, вірніше, минулорічна весняна. І, тим не менше, дивіться навантаження, яке вона тягне, тому що він сильно рослий. Мені це дуже подобається. Ну, тут вальок ще зелений. Тут ось трохи вальок. Йдемо далі. Юпітер в цьому році прекрасний. Прекрасне опилення. Ну так, якось бачите, деякі форми гірше опилені. Юпітер, Юпітер в цьому році красавчик. Що тут про ньому, про нього скажеш, якщо воно гарне? Це все, все Юпітер. Все, хотів, хотів звернути увагу вашу. Краса Дніпра. Ну, при, прищепа минулої, да, минулої, минулої весни зав'язалась одна така невелика гронка. Там ще є в другому місці прищепа, ну, горошнув він і там, і тут. Знову ж таки, морози тут трохи шуміли, трохи прихвачувало, можливо, і це сказалось, не знаю. Ну, по крайній мірі, сортність, я бачу, підтверджується. Краса Дніпра.
Форма ягоди. Ну, він ще трохи нальється, звісно. Це знову ж таки взльот. Це інша прищепа. Так, Тоурум. Це ось красна пуля вже окрасується Сюзанна. Це ось кущ посаджений, перший такий сигнальний урожай Соперника. Він ще не окрашений, не окрашений повністю, але окрашується ягода, тому чекаємо. Красна пуля. Це Енергодар, прищепа минулого року. Це все там на задньому плані теж Енергодар, теж рання форма. Ну, ягода по смаку чимось нагадує пам'яті учителя. Ну, пізніше буде ясно, чи варто мати обидві форми, чи ні. Тому що якесь, якесь, якась похожість є. Так, ідемо далі. Академік в цьому году трошки горошнув. Атос тут теж краситься. А це ось озоренька, дивіться. Тут і оси вже попрацювали, як завжди. Кожного року це має місце. Без цього не буває. Це дивіться, ось бачите, все, що червоне, то є зоренька. Окремі є грона, це ось, це малінова заря. Як завжди, вона така щільна, тим не менше, ягода не давиться, не тріскається. Зореньку показую вам. Там трохи атоса. А внизу залишилося пагін Надія Азос. Ну так я залишив її, то хай висить, хай дозріває. Так, пьострі на прищепі. Ягода червоніє. Ну, ще і рано. Це красава, знову ж таки, на прищепі. Княжа булава, колись вона мені попала. Такі ось здоровенні грона. Це ж вона ще, ще вона не набрала кондиції, дивіться. Що воно таке? Ну, гарний виноград. Спочатку я його думав викинути, але в минулому році він все показав гарно. Дивлюсь, в цьому році йде непоганий, теж непогана ягода, тому залишається. Ну і чому би і ні? Якщо гарна грона, гарний, гарний смак, хай залишається. Красава рядишком. Ідемо далі. Ну, це велика, велика, як обично. Трошки є й гороху, не без того. Це басанті на прищепі минулого року. Покажу вам зараз, покажу вам зараз, як кишмиш красний в цьому году опилився, теж починає ягода краситися. Ну, знову ж таки, все стабільно, дивіться, це кишмиш красний. Ну, красавчик, гарна ягода, мускат, хруст, все в ньому є. Оце я вам говорив за красу Дніпра.
Знову ж таки, є ягоди доволі серйозні, а в основному горох в цьому році. Так, пішли далі. Пішли далі. Так, це в нас хто? Потім розберемося. А, це імператриця. Синя ягода окрашується. Століття. Ще поки що йому рано. Рано про щось говорити. Лучистий. Теж століття. Ну, гарні, гарні грона, подивіться. Це все дозріває в терміни, сушимо кишмиш. Гарний виноград в наших умовах. Ну і лоза там, звісно, такі рукава вже дебелі. Окрашується софа на прищепі. Гурман ранній теж потихеньку окрашується. Ну, йому ще трохи до достигання ще далеко. Йому ще пару неділь, як мінімум, висіти. Ну, подарок Несвітая вже практично готовий. Знову ж таки, трохи робимо витримку. Це трудяга, завжди з урожаєм. Покажу вам тут його. Дивіться, це все подарок Несвітая. Ну і трохи далі останній кущ, Роміна. Ну, непоганий варіант, тому що, тому що урожайний, ну, гарна, гармонійна, сма-, смачна ягода, тому цей кущик тут росте роміни. То у нас красна планета голуба, опилення було таке собі, але за рахунок ягоди трохи грона заповнюється. Ну, я би не сказав, що гарно, але тим не менше. Це ось, подивіться, краситься Дніпровська рив'єра. Кінчики такі стають червоними. Дуже подобається цей виноград, твердий, дуже хрусткий та ще й має мускату. Це все є Дніпровська рив'єра. І тепер підходимо до кущика перше плодоношення. Красавчик писанки Олега Михайловича. Ще ягода поки що в нього мала, тому що це перше плодоношення. Ну, тим не менше, вже мускатик є. І добре, бо це гарна форма. Дуже коротко це все преображення. Золоті купола, ще один кущ. Я їх посадив два куща, тому що, ну, гарний виноград. Тільки той кущ у мене, вони посаджені одночасно, але той кущ у мене краще пішов, тут гірше. Це лівія опилення.
Стандартно, стабільно. Єдине, що в минулому році лівія була, в мене потріщала чомусь перший раз за весь час. Ну, чекаємо результату цього року. Ну і, звичайно, трохи стараємося робити щось для того, щоб не тріщала ця лівія. І останні кущі, це у нас Аркадія. Вона ще зелена. Ну, ягода потроху наливається. Про урожайність Аркадії, ну, не варто щось говорити, всі її хорошо знаємо. По Зевсу є прищепи минулого року і повинні були бути грона. Ну, це все на пасинкому таке все залишилося від Зевса. То все остальне вимерзло, тому в цьому году тільки буду спостерігати лозу. Ще є в мене так, прищепи минулого року квартет, ще є десь етюд, ото в іншому місці, здається, на тому винограднику. І є ще, зараз піде, підійдемо, я покажу. Це біла акація. Опилення поганеньке, знову ж таки з горохом, але, по крайній мірі, перше плодоношення бачу відповідність сортності. Ну, а це ось конфетка, теж прищепи минулого року. Ще вона краситься, ну вже смак на тих ягодах, які досить непогано окрасились, є непоганий, цікавий такий смак, такий, який їй властивий цій формі. Так, а це смішарики, доволі гарні такі грона. Прийшлось закинути, тому що я дивлюсь, є перегиб. Закинути трохи вище, щоб вона не зав'яла. Але в цілому такі, дивіться, непогані гронки, непоганий вигляд. З цієї сторони теж такий досить непоганий вигляд. Тому, ну, гарний смак у неї, такий своєрідний мускат, я би сказав, гарна форма, вона в мене продовжує рости. Я думаю, що вона і буде далі рости. Так що такий варіант смішариків. Це на перголі, верніше використовується стіна перголи. А на перголі в мене Альбіна, перше плодоношення Бачинського Анатолія. Це перше, тут грона невеликі. Вона цвіла дуже рано, тому я хвилювався, що опилення буде поганим, тому що жіночий тип квітки, ну, тим не менше, вона в мене навіть опилилася. І є ягоди, які вже жовтіють. Я пробував, є смак, є цукор. Ну, цікавий смак. В якійсь мірі, я думаю, є трохи лабруски, але вона не випирає.
Тобто якийсь такий пікантний смак, ну, от якраз воно придає такого хорошого тонусу у ягоді. А це клубнічний. На сьогоднішній день майже готовий вже, знову ж таки, хай повисить. Е, смак, от мені нагадує смак е, жувальної гумки, яка колись була в радянські часи, тобто не є буквально полуниця, а смак тої жувальної гумки, такий післясмак. Ну, цікава така. Цікава. Цікавий смак, цікава форма. Ну і плюс то, що вона заявлена як морозостійка, тому я її посадив на перголу. На другій ділянці у мене там є ще мінор на прищепі, флам'я достигає, потім е, Каталонія вже майже готова, ну і Рембо там теж краситься. Це з того, що, що, чого немає тут. Поки що все. Всього вам найкращого, гарного врожаю, в тому плані, щоб ви його зібрали, щоб у вас все було добре. І ми завершуємо огляд, скажімо так, ранніх і тих, що вже майже на підході форм. Всього вам найкращого.